А сьогодні з дівчатками ми робимо поробку, яка відома найбільш як мандала. Вона символізує самопізнання, вона символізує самовираження. А ще плетіння такого типу з ниток відоме по всьому світу під різними назвами. У наших пращурів, давніх слов'ян, вона називалася квадрат сварога. Ще є мандала під назвою коловорот або восьмикутна мандала. Вона в подальшому перейшла в різдвяну зірку. У наших усім відомих різдвяних святах її носили завжди на палиці. Вона плелася з багатьох ниток, з багатьма прикрасами. Спочатку ми зв'язуємо дві палички разом.
Заняты вот эти
Просто тугенько зв'язуємо. Ой, блін, як же, щоб на камеру було видно. Так. Просто тугенько зв'язуємо. Вирівнюємо, щоб вони були приблизно посередині. Потім перекладаємо на хрест. І закріплюємо хрест звичайним способом, як будь-яку паличку в дитинстві, в городі там або де-інде.
Ні, я хотела. Ладно, я это.
Коли ви впевнені, що хрест тримається, отак от через верх накручуйте нитку на раз, два, три, чотири. Пішли на друге коло. Раз, два, три, чотири. На третє коло йдемо. Раз, два, три, чотири. І далі таким чином. Якщо ми якась ниточка трошки в сторону йде, ми її підсовуємо, щоб хрест був рівномірний. Після цього цей хлястик можна обрізати вже. Він вже не є для нас важливим. Зрозуміло? Вперед!
Ми з дівчатами вже майже рік вивчаємо прадавні традиції. Ми займалися мотанкою 8 місяців. Сьогодні ми вивчаємо прадавнє плетіння, яке на Сході називають мандалою, йхо-йо називають в Південній Америці, а у нас квадрат сварога.
А скажіть, будь ласка, що вам дає це заняття?
Зеленый, если тебе зеленая прибавка, нет?
Удовольствие.
Ты специально хотела?
Удовольствие, счастье, умиротворение. Всего хорошего.
Просто вот не хватает для гармонии чего.
Все, что есть в жизни.
Це заняття відволікає від сьогоднішніх проблем, які є в нашій країні, у кожній сім'ї, то я думаю, що це гарне заняття. Навчимося новому. Нове завжди показує нові горизонти, я так думаю.